Рашисти бояться хаймарсів більше, ніж Кадирова. Ось свіжа інформація щодо роботи хаймарсів. Знищені склади боєприпасів і бази орків протягом доби. Макіївка, Донеччина, мінус склад Б К, Сніжне район, Донеччина, мінус база, Донецьк, мінус база, Херсон район, мінус Б К та база, Чорнобаївка, район, Херсонщина, мінус два командних пункти, Гладівка, район, Херсонщина, мінус база, Пологівський район, Запоріжжя, мінус база, Енергодар район, Запоріжжя, мінус склад Б К, загалом, мінус п'ять баз, три склади Б К та два командних пунктів рашистів. Також хочемо повідомити і про наступне. У мережі ВКонтакті виклали фотографію одного зі стендів зі знищеними росіянами з шістдесят четвертої окремої мотострілецької бригади з Хабаровська. Вони брали участь в катуваннях у Бучі. На стенді сорок чотири прізвища, більшість з них ще не потрапляли у ЗМІ. Підпис наступний. Розумійте його на свій розсуд. Цитую. На стенді одна десята частина всіх загиблих із особового складу бригади, якої практично не існує. Кінець цитати. Як то кажуть, потерь нет. І все идет по плану. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд.